Не перелистуйте відео, додивіться до кінця і обов'язково ви захочете приготувати ось такі колдуни. Це деруни з начинкою грибів. Для початку нам потрібна картопля, цибуля, яйця, сіль, мука. Будемо робити е, тісто стандартне на стандартні деруни. Поки так. Картоплю я, до речі, ніколи не тру на терку. Я завжди перебиваю на блендері. Це набагато зручніше і швидше, чим заморачуватися із стеркою з тією. Все, беру картоплі, цибулі сюди, щоб поки вручну помахаєшся, так три дні пройде, вибачте. Ну, дивіться, як класно виходить. Зачем заморачуватися із этим, із стеркою, якщо можна. Все, в каструлечку висипала. Так, цибулька смажиться, тепер ставимо блендер. В чашу ми викладаємо, мене ще навіть не до кінця, ось бачите, розморозили. Викладаємо наші грибочки. Сильно перебивати в кашу не будемо, просто крутонем і все. Все, отак от. І чекаємо, поки обсмажиться цибулька, потім додамо туди грибочки, також трошки сольки, перчику, чесничку. І будемо тоді готувати вже наші колдуни. Начиночка наша смажиться, грибочки із цибулькою. Значить, додамо сюди сіль, чесничок мелитий, мелений і перчик. Перемішаємо і будемо досмажувати далі. Так, тепер дивіться, ми накладуємо на сковорідку деруни, так? Але багато не кладемо, бо в нас будуть вони товсті. Тепер нас зразу, коли ми виклали деруни наші, картопляне тісто, так, накладуємо зверху на них наші грибочки з цибулькою обсмажені. Угу. Так. І зверху знову ми їх закриваємо картопелькою, тобто ще одним слоєм деруна. Закриваємо зверху. Так.
Угу, так. Дуже, це таке смакоття, ви, я, хто не їв, не готував, обов'язково приготуйте. Це просто дуже-дуже смачне. Я обожнюю. У мене, до речі, донька не їсть гриби, ну, але оце вона колдуни з задоволенням їсть. Так, все, зверху позапечатували, так. І тепер беремо, накриваємо кришечкою, все, і жаримо з двох сторін. Обжарюємо з двох сторін. І все. І так готуємо повністю. Так, з одної сторони піджарили. Так. Перевертаємо. Оп. Зараз я кришку покладу, бо не, незручно треба. Дивіться, яке красиве, яке виходить. Так не тільки ж красиве, а ще ж і смачненне. Дівчата, це настільки смачно. Та й хлопці теж можуть таке приготувати. І обжарюємо з другої сторони. Все. І готуємо, і смакуємо. Просто дуже-дуже вкусно, смачно. Ось такі у нас вийшли смачні колдуни, деруни з начинкою з грибів. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте.